Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. БУДАНОВ почав зачистку хабарників, воєнкомів і переправки липових відстрочок. Ох, і спекотно буде зараз. В той же час тримайте нову феєричну історію про улюблених пропагандистів ЄРМАКА, Петрова та Іванова. Пише нардеп Железняк. На своїх каналах вони часто мають звичку кожного, хто критикує ЄРМАКА, одразу записувати в ухилянта і звинувачувати в домовленостях про відстрочку. Ми вирішили перевірити, як із такою начебто патріотичною позицією вони самі почуваються в глибокому тилу. І сюрприз, обидва заброньовані, причому у структурах, наближених до влади. І ще один цікавий збіг: бронь вони отримали якраз після атаки на НАБУ та САП, яку так старанно виправдовували в ефірах. Петров з літа виявився за тридцять першого липня у нас співробітник державної установи Національне військове меморіальне кладовище. Інформаційною політикою там, виявляється, займаються у вільний від роботи на банкову час. Іванов теж з липня працевлаштований у підрядника улюбленого міністерства підприємства Мініча Енергоатому, того самого, який вони відбілювали півроку. А ось що про це все говорить Софія Федина. Колега Железняка дослідив дику історію Іванова і Петров заброньований на підприємствах, де ними і не пахне. Чорновола, піарники зеленої команди, які роками публічно називали критиків Банкової та ЄРМАКА ухилянтами, з піною на устах відправляли їх на фронт, заброньовані на національному військовому меморіальному кладовищі та компанії підряднику «Енергоатому» відповідно. Усі помийки Банкової на їхні підрядчики, говорящі голови, дуже полюбляють тому тему мобілізації. В ефірах вони зухвало б'ють по столу і вимагають, чому це всі не на фронті. На їхню думку, воювати мають журналісти, розслідувачі, антикорупціонери, громадські активісти і взагалі усі, хто не згоден з владою, іноді навіть жінки, якщо ті дозволяють собі критикувати ЄРМАКА не як журналісти, не як медійника, а через структури, максимально наближені до держави. Причому бронювання оформлені синхронно в липні двадцять п'ятого року. Петров має бронь до двадцять першого січня. Оформлював її не Мінкульт і не якась приватна компанія, а державна установа Національне військове меморіальне кладовище. Він отримав цю бронь тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в день голосування за відновлення повноважень НАБУ і САП, які він до того моменту активно мовчив у своїх ефірах за вказівкою Банкової. Нагадаю пряму цитату Петрова. На сьогоднішній момент для мене очевидно, що НАБУ веде війну з українською державою, війну веде на боці Росії. За документами Петров працевлаштований там на повну ставку як фахівець комунікації та ай ті. У минулому році отримав з бюджету близько сімдесят тисяч гривень. Цього виявилося достатньо, щоб скористатися стовідсотковим бронюванням. Як при цьому людина за повною ставкою в держустанові встигає щодня вести багатогодинні стрими, стримувати зарплату в приватному медіа і фактично не з'являтися на реальному робочому місці? Питання риторичне. Другий персонаж Сергій Іванов. Його бронь діє довше до двадцять шостого року червня і теж оформлений в липні дві тисячі двадцять Року. Одразу після працевлаштування забронювала його приватна компанія. Фірма маловідома широкому загалу, але зовсім не чужа державі. З двадцять третього по двадцять п'ятий рік вона виграла десятки тендерів у державних енергетичних підприємств. Лише в Енергоатому близько сімдесят мільйонів гривень контрактів. Серед контрагентів також Укргідроенерго, Атоменергомаш, Хмельницька АЕС. Яку саме критично можливу функцію виконує Іванов у цій компанії, невідомо, але стрімити по кілька разів на день зі студії це йому не заважає. У сухому залишку ми маємо двох пропагандистів, які роками розповідають, що всіх треба відправляти на фронт, публічно тиснуть на журналістів і антикорупціонерів, маніпулюють темою ухилянства. Самі в подібний момент тихо працевлаштовуються, отримують мінімальні оклади і оформлюють бронювання, і далі отруюють український медійний простір. Репостом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.